восьмого травня, в День пам'яті та примирення, Україна вшановує всіх, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні, цивільних людей, дітей, які загинули, та героїв сучасності, які полягли за цілісність і незалежність рідної країни. В Житомирі також відзначили День пам'яті та згадали в молитвах всіх, хто постраждав від війни.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Якщо поєднувати чи проводити паралелі із тим, що відбувається зараз, ну, важко тут зрозуміти, але сьогодні Україна виборює незалежність, виборює незалежність із країною, яка була партнером на тій війні. Ми сьогодні вшановуємо наших воїнів, і Україна обов'язково переможе, бо з нами правда, бо з нами Бог, з нами Європа, з нами весь цивілізований світ.
Слава Україні! Розпочалася вісімсот п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на восьме травня російські війська завдали комбінованого удару по території України ракетами різних типів та ударними безпілотними літальними апаратами. Загалом ворог застосував сімдесят шість засобів повітряного нападу, п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один ударний безпілотник. Серед засобів повітряного нападу було задіяно одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер-М» та одну крилату ракету «Іскандер-К», чотири крилаті ракети «Калібр», сорок п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед». У результаті протиповітряного бою наша П П О знищила п'ятдесят дев'ять повітряних цілей, тридцять три крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед».
Протягом минулої доби відбулося вісімдесят чотири бойові зіткнення. Загалом учора ворог завдав один ракетний та сорок сім авіаційних ударів. Вчинив дев'яносто сім обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів росіян зазнали населені пункти Дворічанське і Сеньківка Харківської області, Новий, Дружба, Часів Яр, Олександропіль, Новоолександрівка, Очеретине, Прогрес, Водяне, Урожайне, Костянтинівка і Парасковіївка Донецької області, Комишуваха Запорізької області, Червоний Маяк, Іванівка та Дніпровське Херсонської області. Артилерійським вогнем ворог накривав понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону. Сили оборони України не допустили проникнення диверсійно-розвідувальної групи противника в районі населеного пункту Пальна Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили шістнадцять атак ворога в районах населених пунктів Сеньківка, Піщане, Берестове Харківської області і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України стали на заваді трьом атакам у районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито сімнадцять атак у районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка, Іванівське, Новий та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники відбивали двадцять сім атак у районах населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Прогрес, Євгенівка, Новоселівка Перша, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації одинадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог шість разів атакував позиції українських захисників у районі Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби противник здійснив тут три безуспішні атаки на наші позиції. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по самохідному міномету два С чотири «Тюльпан», пункту управління росіян, одному складу паливно-мастильних матеріалів та п'яти районах зосередження особового складу противника. За добу загальні втрати російських загарбників становлять орієнтовно дев'ятсот сімдесят осіб. Також ворог втратив тринадцять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві ракети, сорок автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
Команді «Армія Т В» вдалося першими серед журналістів побувати всередині американського танка «Абрамс». Серед переваг українські танкісти називають якісні тепловізійні приціли, точність, маневреність і стабілізацію. Детальніше у відеопроєкту «Армія Т В».
Телеканал «Армія» сьогодні в гостях у сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». У нас повна розпаковка панцерника дядька Сема Абрамс М один А один. Зараз хлопці розкажуть переваги, мінуси. Мінуси завжди є. І як цей танк наводить просто е, пекельні борошна на нашого ворога.
Танк Абрамс, американська основна бойова машина. М один А один С А, всім відомо. А його основна перевага – це його точність, його шикарна стабілізація і його маневреність, попри велику вагу.
Оці там щось броня з, з збідненого урану, оце все.
На жаль, в нашій модифікації броні немає, це його найбільший недолік станом на зараз, тому ми б і як екіпаж, і загалом як батальйон, найперше, що ми б хотіли від наших американських партнерів, це щоб нам надали динамічну броню, щоб у нас були захищені не тільки боки, а й башта, відповідно, щоб підвищити рівень виживання екіпажів. Це американська броня «Арат», вона свою справу виконує. Якщо П Т Р К влітає сюди, якийсь там корнет чи щось подібне, вона загалом спрацьовує, відбиває. Проблема в тому, що тут все дадуть нам броню. У американців є ще другий шар броні сюди, він іде такою черепицею. Вона навіть проти тандемного заряду працює. Ну і відповідно на башту теж. Просимо, сподіваємося, що дадуть.
А! Трошки окулярів не вистачає.
Буквально кілька днів тому задачі виконували різного спектру, які командування ставить. Працюємо по ворогу, як по піхоті, так і по техніці, відповідно. З, з того, що вразило останнє, був зупинений еф пі ві дроном танк Т шістдесят два. Ми виїхали, його просто добили, відповідно, він вже нікуди не поїде.
Там американські ЗМІ досить поважні писали, що сорок сьома вся Абрамса відвела, що тому що їх там не вражали. Так розумію.
Брехня повна, хай ворог навіть не сподівається. Все залежить від е, обстановки, розумієте, це не, ми не воюємо чисто танк виїжджає на танк. Якби танк виїжджає на танк, питань немає. Абрамс, ну, Т сімдесят два не стояв би й поряд. Е, Ситуація дуже важка, тому що росіяни переважають в особовому складі, в техніці, в усьому, тому, відповідно, доводиться коригувати свої дії. Ці танки призначені передусім для прямого контакту, виїхати і розвалити техніку суперника.
Оці там теж якісь снаряди круті, там в нього є, там щось там то, що з ураном пов'язано.
Так, у нього є бронебійні снаряди зі збідненим ураном. Працюють класно, прошивають броню. От, хотілося б, знову ж таки, від американських партнерів більшого асортименту, зокрема, чистих осколкових снарядів. Дозволило б виконувати ширший спектр задач. Ну, у нього є тепловізійні приціли і на основну гармату, і окремо на п'ятдесятий кулемет командирський. Тобто танк пристосований до ведення боїв як в денний час, так і вночі. Відповідно, в цьому плані тепловізори хороші, дозволяють працювати, але знову ж таки треба пам'ятати, що ворог теж не стоїть на місці, тому на нас і вночі так само полюють, як і вдень.
Це сльози щастя! Від можливості першим журналістом покататись на Абрамсі. Ой, насправді це вітер, але...
Я навідник, я наводжусь, фіксую ціль, ну і стріляю.
Довго опановували взагалі цю систему?
Перший раз, коли я побачив, що там всередині, після тежки, я думав, там знадобиться там місяць, щоб там все опанувати. Але це буквально дуже швидко. Неділі, ну, за неділю можна опанувати. Тут є каділак, це поворот башні.
Угу.
В тежки поворачується отак, а тут отак. І було відвик, щоб м'язова пам'ять відвикла від цього повороту. Потрібно було отак робити, а не отак. Ось місце навідника. Каділак – це управління баштою, це повороти башні, це підйоми гармати вверх-вниз. Це основний мій приціл, американці його називають джі пі ес. Це тепловізор. Це якщо зовсім виходить з ладу вся електроніка, користуємося допоміжним прицілом. Ну, вибір снарядів, кратність прицілів, режими працювання машини, аварійний, звичайний, ручний. Ну, в принципі, все, тут нічого такого складного. Це гармата сто двадцять міліметрів, ненарізна, ефективна дальність ураження до чотирьох кілометрів.
Коробка автомату, опановували ми її в Німеччині на полігоні, на базі НАТО. Як у скутера.
І водити так само просто, як скутер.
Так.
Каже, тут передня броня не дуже, не дуже потужна.
Не дуже.
Як вам по відчуттям? Ви виходите на бойові задачі?
Розповідають, що вона найсильніша і рука Зевса її не проб'є, але це не так. На жаль, це не так. Були е, великі штурми з боку росіян, ми виїжджали на них.
Як успішно?
Успішно. Ну, цілі приїхали всі. <laughs> Не успішно, якщо б пішки прийшли. В нього коряво влетів ланцет, трошки припалив, але нічого, їде.
Коряво.
Ну, в дерево врізався, не в танк. Проти техніки. Якщо б були б танкові бої, так, це, напевно, найуспішніша модель, але наразі це не танкові бої.
Коли ж на, на бойову задачу ви виходите, ви закриваєтесь?
Так. Ні, ну можна поїздити, контузію отримати. Ну, гармата буде стріляти, навіть якщо не закриєшся.
<laughs> Це дуже приємно вам буде.
Так.
Як огляд у вас, як у механіка водія в танку, нормально?
М, Тільки що спереду. <laughs> Вперед, вперед. <laughs>
А, до речі, яка швидкість він може розігнатися?
Останній раз шістдесят п'ять кілометрів їхав. Ну, можна і сімдесят два, коли, але з горочки вже. <laughs>
Справа називається «До побачення, коліна!» О, нормально.
Сьогодні в Україні, в тому числі і в Житомирській області, з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль можливе відключення світла після чергової масованої атаки на енергосистему, повідомляє Міністерство енергетики України. Та вкотре звертається до громадян ощадливо використовувати електроенергію в години пік. Це необхідно для стабільної роботи енергосистеми, яка суттєво постраждала під час останніх обстрілів та дасть можливість не обмежувати споживання побутовим споживачам, йдеться в повідомленні. Ігорю Коломойському оголосили ще одну підозру – організацію замовного вбивства. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. За даними слідства, підозрюваний, діючи з мотивів особистої помсти, замовив вбивство директора однієї з юридичних компаній за невиконання вимог щодо анулювання та визнання недійсним рішень загальних зборів акціонерів відкритого акціонерного товариства.
За слів прокуратури, підозрюваний залучив членів банди, яка спеціалізувалась на вчиненні тяжких злочинів. Водночас цей злочин не було доведено до кінця з причин, які не залежали від волі членів банди. Коломойський нині під вартою. Наразі правоохоронці здійснюють слідчі дії, спрямовані на викриття усіх осіб, причетних до скоєння злочину, йдеться в повідомленні. У Житомирському обласному онкодиспансері вперше провели складну урологічну операцію лапароскопічним методом. Про це повідомила прес-служба Житомирського обласного онкологічного диспансеру Житомирської обласної ради. Проведена операція – одна з найскладніших хірургічних втручань в урології. Такого виду операції раніше не проводилося не лише в нашому закладі, а й в провідних медичних закладах України. Наші лікарі стали першими в області, хто провів таку складну операцію за допомогою сучасного обладнання, йдеться в повідомленні. Руський воєнний флот до дна. Продовження легендарної серії поштових марок, яку сьогодні погасили в Житомирі. На ній зображені військові кораблі Р Ф, які були пошкоджені, потоплені та виведені з ладу силами безпеки та оборони України. Їхній тираж – тисячу примірників.
Чудова подія. Щиро віримо, що це пророча марка. От, сьогодні ворог знов завдав удару по енергетичній інфраструктурі, але ми впевнені і віримо в наші е, сили оборони, в наші морські сили, от, і інші сили спеціальних операцій, які показали ворогу, що ми маємо спроможність захистити е, нашу територію, наш морський простір, забезпечити торговельні шляхи, і сподіваємося, що марка буде пророчою і адмірал Макаров піде на дно.
Марка символізує очищення Чорного моря від російського флоту. То віримо, що перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
У четвер, дев'ятого травня, температура максимальна вдень плюс тринадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, вітер північний один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.